З 8 до 4, до без 15 4.
Стільки триває робоча зміна пенсіонера Андрія Князіка. За майже восьмигодинний робочий день він устигає зробити 1500 прищепок, за що отримує 45 гривень. За місяць набігає.
Я вважаю так, хто не ліниться, 1000 можна заробити.
Прищепки – це єдине, чим на цьому підприємстві Українського товариства сліпих можна заробити. До літа інваліди по зору ще збирали металеві затискачі для штор.
В зв'язку з тим, що погана реалізація цього металевого зажиму, то ми вже третій місяць нічого його не випускаємо.
Нам потрібно для того, щоб вони працювали, кредити під невеликі відсотки. Тому що сьогодні ті банки, які комерційні, вони дають під 30%, ми таких кредитів не потягнемо. Але якби була можливість взяти кредит під 5-10%, то, можливо, ми б закупили обладнання, оснастку нову замовили.
Загалом на підприємстві працюють 150 людей, із них 100 – інваліди по зору. Уже третій рік це приміщення без тепла і все через накопичені борги. Хоча керівництво їх погасило, та за цей час система опалення вийшла з ладу. Взимку працювати доводиться навіть за мінусової температури.
О, тут в цеху буває ого. Дуже холодно, звісно.
Для тих, у кого руки примерзають до металевих деталей, декілька цехів обладнали обігрівачами. Минулої зими за електроенергію підприємство заплатило 120 тисяч гривень. Цьогоріч порахували, через підвищення тарифів доведеться викласти вдвічі більше.
Согласно технічних норм, то в такій тісноті то сидіти інвалідам не положено. Замінили пластикові вікна, були дерев'яні, і поставили три обігрівача. Ну, десь 15 буває так, а то не багато, не той, 15-18 градусів.
Працюємо ми оце десь 4-5 місяців у цих кімнатках. Холодно, просто руки леденіли від зіткнення з металом.
Щоби централізоване опалення замінити на автономне, необхідно 600 тисяч гривень, підрахував директор підприємства Віталій Хіміченко. За допомогою звернувся до держави.
Треба по законодавству виконати декілька норм. На підприємстві має працювати більше 60% інвалідів. Падіння чисельності не може перевищувати 10% на рік.
Справді є така норма, що кошти надаються, якщо створюються або додаткові місця, або принаймні зберігаються існуючі. Ми знайдемо можливість в переговорному процесі підкоригувати позицію Київського міського відділення Фонду соціального захисту інвалідів.
У фонді пообіцяли допомогти підприємству оплатити установку автономного опалення. Щоправда, наступного року. Людмила Голоднік та Володимир Балдис, 5 канал.